Сім мультфільмів, які варто подивитися разом із дітьми. Мультфільми – це не лише розвага, а й ефективний засіб впливу на дитячий світогляд. Саме тому сучасним батькам варто бути дуже уважними до інформації, яку отримують з екрану їхні діти. Тож ми пропонуємо вашій увазі кілька мультфільмів, вартих того, аби не лише подивитися їх разом із вашими дітьми, а й детально обговорити з ними побачене. Їхні герої та історії, що з ними відбуваються, можуть стати гідним прикладом мужності і здатності до самопожертви, навчити приймати правильні рішення і продемонструвати інші якості, важливі для виховання дітей у християнському дусі. Отже, перший фільм у нашій добірці «Принц Єгипту». Біблійна історія Мойсея – це чудовий приклад сміливості, вірності, витривалості та відданості Божій волі, зрозумілий як дорослим, так і малим. Саме її і розповідає цей мультфільм. Сюжет його починається із зображення страждань єврейського народу у єгипетському полоні та жорстокого наказу фараона відібрати у єврейських матерів немовлят, щоби винищити їх. Відчайдушна молода жінка на ім'я Йохаведа, бажаючи врятувати свого сина, поклала його у кошик і пустила по річці, сподіваючись на те, що Бог збереже йому життя. З цього моменту перед очима глядачів починає розгортатися історія одного з найвідоміших персонажів Старого Завіту – Мойсея, якому судилося стати визволювачем свого народу і отримати від Господа скрижалі з заповідями, за якими ми живемо і сьогодні. Наступний мультфільм має назву «Йосиф. Цар сновидінь». Задуманий і створений як сиквел попереднього, цей мультфільм також розповідає біблійну історію. Але його герої зовсім інші персонажі, а сюжет відбувається дещо раніше. Головний герой мультфільму Йосиф – молодший із синів патріарха Якова, про якого ми знаємо зі сторінок Старого Завіту. Улюбленець свого батька, Йосиф жив безтурботним та приємним життям, що викликало лють і ненависть із боку його старших братів. Особливо ж їх дратувала здатність Йосифа бачити сни, які він, так само як і його батько Яків, вважав пророчими. Одного разу Йосифові сниться сон, який його брати сприймають як прагнення вивищитися над ними, ставши головою родини після батька.
Брати замислюють позбутися Йосифа. І спочатку кидають його до колодязя, а потім продають у рабство, збрехавши батькам, нібито його роздерли дикі звірі. Однак у Бога є свої плани, і подальша доля Йосифа розвивається зовсім не таким чином, яким сподівалися його брати. Ще один мультфільм у нашій добірці має назву «Залізний велетень» або «Сталевий гігант». Моряк на ім'я Ерл, що мешкає у невеликому американському містечку, стає свідком дивної події – падіння на землю незрозумілого летючого об'єкта. За кілька днів після цього випадку місцевий хлопчина на ім'я Гоугарт випадково зустрічає вночі гігантського сталевого робота, який їсть метал. Незважаючи на свій загрозливий вигляд, прибулець виявляється добрим та допитливим. Скоро між ним та Гоугартом зароджується справжня дружба. Однак їй недовго судилося бути безтурботною. З часом про існування сталевого гіганта дізнаються військові. Вважаючи його небезпечним через неправильне розуміння його природи, вони прагнуть знищити його. Зрештою, їхні брутальні дії призводять до того, що ціле місто опиняється під загрозою знищення. Єдиний, хто може відвести ядерну ракету від міста і врятувати невинних людей, це сталевий прибулець з далекої галактики. Але за це йому, ймовірно, доведеться сплатити найвищу ціну. Наступний мультфільм має назву «Різдвяна зірка». Він розповідає історію народження Христа, але з дуже незвичного боку, адже його головні герої – це тварини. Глядачеві пропонують наново відкрити для себе добре відому євангельську розповідь, щоб поглянути на неї з нової перспективи. Персонажі мультфільму – це віслюк, на якому їде вагітна Марія, верблюди трьох мудреців, вівця, що залишила свою отару, аби піти за дивовижно яскравою зіркою, тварини, присутні у хліві під час народження Ісуса, і навіть люті пси, що служать царю Іроду. Історія починається з моменту відвідин Марії ангелом, який приносить їй звістку про те, що вона стане матір'ю Месії. Їхню розмову випадково підслухує тушкан, який розповідає новину іншим тваринам. Тепер їм доведеться об'єднати зусилля і взяти активну участь у порятунку божественного немовляти від гніву царя Ірода, який замислив знищити дитя, побачивши у ньому загрозу своїй владі.
Наступний мультфільм у нашій добірці має назву «Таємниця абатства Келлс». Життя середньовічного монастиря – сюжет, який не часто можна зустріти у дитячих творах, що робить цей мультфільм особливо цінним, якщо ви бажаєте розвивати у своєї дитини відчуття прекрасного і благоговіння перед сакральним мистецтвом. Його дія відбувається в Ірландії дев'ятого століття у часи набігів норманів. Головний герой – дванадцятирічний хлопчик Брендан, що росте у монастирі, де служить настоятелем його дядько абат Келлах. Хлопчик має розвинену уяву і прагнення до пізнання нового, тоді як його дядько увесь вільний час присвячує будівництву високої стіни, яка повинна захищати монастир від набігів загарбників і суворо забороняє племіннику виходити за межі монастиря. Одного разу Бренданові до рук потрапляє дивовижна книга, настільки прекрасна, що від світла, яким сяють її сторінки, сліпнуть біси. Разом із майстром Ейданом, найвидатнішим ілюстратором книг свого часу, хлопчик починає працювати над книгою, щоб завершити її. Це дає початок історії, повній чудових і драматичних подій, під час яких Бренданові доведеться зустрічатися віч-навіч з древнім чудовиськом, витримати навалу норманів і власним прикладом довести своєму дядькові, що у першу чергу людина завжди мусить покладатися не на власні сили, а на Божу волю. Ще один мультфільм, який ми хотіли би запропонувати вашій увазі, це добрі відомі усім «Тачки». Незважаючи на те, що на перший погляд цей мультфільм може здатися просто веселою історією про пригоди балакучих автомобілів, та все ж ідеї, закладені у ньому, варті того, аби над ними замислитися не лише дітям, але й дорослим. Блискавка Маквін – зірка перегонів. Він зарозумілий та егоїстичний швидкісний автомобіль, який звик перемагати і переконаний у власній неперевершеності. Одного разу, направляючись до місця, де мають відбутися вирішальні перегони, Маквін опиняється у глухому містечку під назвою Радіаторний рай. Колись відомому, але нині більше схожому на звалище автобрухту. Місцеві мешканці, бідні, скромні й подекуди недолугі на вигляд, викликають у нього обурення і навіть відразу. Однак із часом зірка перегонів починає розуміти, що справжня цінність полягає геть не у новеньких шинах та блискучому капоті, а старе не означає погане, адже у нього можна так багато чого навчитися.
Поступово нові друзі спонукають його до того, аби серйозно переглянути свої цінності і, зрештою, зрозуміти, що перемога – ніщо поруч із добротою та піклуванням про ближнього. Кубо і легенда самурая. Це мультфільм, який розрахований на дещо старшу дитячу аудиторію. Для малюків деякі його сцени можуть здатися занадто похмурими або навіть страшними. Він торкається таких важливих тем, як важливість родинних зв'язків, спогадів та прощення. Головний герой – дванадцятирічний хлопець на ім'я Кубо, що живе у середньовічній Японії. Він доглядає свою хвору матір і заробляє на життя, граючи перед публікою на чарівному сямісені – триструнному музичному інструменті. Про долю свого батька, самурая Ханзо, він нічого не знає. Та одного дня мати відправляє його на пошук обладунків і зброї свого батька. У цій нелегкій подорожі Кубо дізнається правду про нього та свою родину, приймає нелегкі рішення і, врешті-решт, стає перед важким подвійним вибором – кровний зв'язок чи правильний вчинок, помста чи прощення.